Чи очікуєте ви з нетерпінням Царства Божого? Чи посилилося ваше бажання потрапити до Його царства за останній рік, чи навпаки ослабло? Бажання потрапити до Царства Небесного не є природним для людини. За своєю природою ми тягнемось до матеріальних речей, які можна бачити і торкатися. Ця тяга до матеріалізму може завадити нам отримати вічне життя. Ось чому Біблія радить: думайте про горішнє, не про земне, адже ви померли і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Прагнення потрапити на небо не виникає саме по собі. Це вибір. Воно зростає, коли ми регулярно проводимо час з Ісусом у молитві, дослідженні Біблії, читанні книг Духа пророцтва, вивченні уроків суботньої школи, коли ділимось нашою надією з іншими та регулярно вкладаємо в Боже Царство. Чи змінили ви ці звички за останній рік? Ісус закликав своїх послідовників збирати собі скарби не на землі, а на небі, адже тут невдовзі все буде знищено. Він пояснив ще одну причину, адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Ми збираємо собі скарби на небі, коли використовуємо дані Богом дари для просування Його місії, повертаючи десятини та приношення, які допомагають спасати інших. Чи хочете ви, щоб у новому році ваше прагнення до неба зросло настільки, що ви зможете сказати «Я не можу дочекатися, коли буду там»? Тоді вже зараз відновіть своє рішення щодня проводити час з Ісусом без поспіху на початку дня, працювати для Нього і повертати Йому те, про що Він попросив – десятину і обіцяні приношення. Чинячи так, поставмо Бога на перше місце.